Друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами особливим рецептом квашеної капусти по-чеськи. На відміну від звичної нам капусти, тут додаються тонкі скибочки яблук та цибулі. А легкий аромат кмину, характерний для чеської кухні, дає просто неповторний смак. А ще це все робить капусту надзвичайно корисною для нашого імунітету. Тож для приготування цього чудового зимового салату мені знадобиться капустина. Верхні листочки я зніму та покладу в сторону, вони мені ще знадобляться. І ту капусту, яка залишилась, я наріжу тоненькими смужечками. Робити можна це будь-яким зручним способом, я нарізатиму ножем. Ось такі шматочки в мене виходять. Далі я додаю сіль, це двадцять грам на кожен кілограм капусти, та пів чайної ложки кмину. Тепер я все буду змішувати руками і добре притискати, прямо ось так і вижмакувати. Вже навіть з цього моменту починаються відмінності, принаймні між моїм рецептом квашеної капусти та капустою по-чеськи. Добре капусту подавивши, я її залишаю на одну годину постояти. Через одну годину капуста має трохи осісти та пустити багато соку. Саме наявність великої кількості соку свідчить про те, що можна продовжувати готувати далі. Тепер мені необхідно підготувати яблучко. Я витягну серединку та наріжу його скибочками. Робити це можна як завгодно, головне, щоб скибочки були тоненькі, але раз в мене вже є такий ніж, то чому б ним не скористатись. Яблуко я нарізаю тоненько, щоб воно встигло прокваситись разом з капустою. Далі я наріжу цибулинку такого самого розміру, як і яблучко. Цибуля при заквашуванні капусти надасть такий надзвичайно смачний аромат. Якщо ви раніше не куштували, то обов'язково спробуйте, бо словами це просто не передати. Далі все просто. Я беру суху чисту ємність для заквашування, в мене це дволітрова банка, та на дно кладу оті листочки, які я зняла на початку цілими. Тепер шарами складатиму капусту, яблука та цибулю. Потім знову повторюю всі етапи, поки в мене не закінчаться всі компоненти.
Періодично я капусту ще притискаю ось так просто рукою чи кулаком, щоб не було зайвих повітряних кишень. Далі зверху виливаю отой сік, що залишився, та знову прикриваю листками капусти. Капусту не докладаю десь на два пальці до верха банки, тому що буде утворюватись багато соку. Тепер потрібно поставити невеличкий гніт, в мене це склянка з водою. Все, тепер в такому вигляді я залишаю на три доби, нічим не прикриваючи, просто при кімнатній температурі. Одразу соку може у вас багато й не бути, але ось бачите, при натисканні стаканом він піднімається догори. Капусту необхідно перевіряти кожного дня. На наступний день в мене більше, ніж на палець вже соку. Капусту я кожного дня куштую та випускаю повітря бамбуковою шпажкою. Робити це необхідно обов'язково, в іншому випадку капуста може зіпсуватись. Завдяки яблукам процеси бродіння йдуть дуже активно, бачите, скільки утворюється бульбашок. Роблю я це по колу всієї банки, цього буде достатньо. Та залишаю далі заквашуватись до готовності. Через три дні капуста готова. Аромат та смак, що в капусти, що в яблуках, що в цибулі, просто незрівнянний. Ви такого ще ніколи не куштували. Сподіваюся, що цей рецепт квашеної капусти по-чеськи стане справжньою родзинкою на вашому столі. Ця капуста чудово смакує зі свіжим кропом та домашньою ароматною олією. Нехай ця капуста принесе вам смачні й затишні моменти в кожен холодний день. Смачного, друзі!